Тому суд зобов'язує підсудну повідомити захисника Власенка про час і місце розгляду справи.
У мене є заява відносно незаконності.
Не перебивайте суд.
Я маю право це зробити.
Ні, ви не маєте права перебивати суд, підсудна.
Згідно статті 260 КПК.
Підсудна! Суд зобов'язує вас повідомити захисника Власенка про час і місце розгляду справи, визначитись із вашими захисниками та за вашим клопотанням оголошую перерву в судовому засіданні до 15 липня 2011 року до 9 години 00 хвилин ранку.
Ну не кричіть, ну що. Це не мій обов'язок. Це не мій обов'язок. Знаєте, мені усно повідомили про це. А вам зараз, ні, я не буду. Я ж сказала, я буду, я ж не що хоч раз не прийшла, то я не буду ставити, я не хочу з вами так.
Представники засобів масової інформації, прошу зафіксувати, що підсудна відмовилась ставити підпис, про що повідомлення.